Ніхто не забутий, ніщо не забуто. У суботу, 30 вересня, на хвилину Рівне зупинилось. Так вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Всеукраїнська хвилина мовчання, вона мала б запроваджена бути давно, але в свою чергу ми напрацювали такий механізм, що мають бути свої структури всі присутні на Майдані, тобто люди, які хочуть долучитись так само, чи громадські організації, будуть тут присутні, тобто це буде тепер кожного дня. І таким чином будемо показувати, якою ціною нам дається ця дійсно незалежність. Це буде щодня, орієнтовно 3 хвилини це все займає час. Я думаю, що 3 хвилини нас в житті нічого не спасе, але повага має бути, перш за все, і це буде чітко розуміло, що і люди будуть знати, і будуть зупинятися, і будуть віддавати шану. Це та сама ситуація, що ми, пам'ятаєте, з вами говорили, коли веземо наших героїв на щиті, ми маємо чітко зрозуміти і віддати їм шану.
Відтак щодня о 9 ранку працівники патрульної поліції перекриватимуть центр міста. Як розповідає начальник патрульної поліції Рівненщини Сергій Мерчук, 3 хвилини для рівнян нічого не змінять, втім саме вони повернуть їх у страшну реальність. В країні війна, за неї щодня гинуть кращі сини та доньки України, а вони, як ніхто інший, заслуговують на шану та пам'ять.
На даному заході будемо перекривати центр міста з чотирьох напрямків Соборної, Чорновола, і щоб до даного заходу долучалися і пересічні громадяни, і громадський транспорт. На 2 хвилини, я думаю, часу в день для козаків загиблих можна потратити, не поспішати, схилити голову, так як робимо ми це вже ще починаючи з 2014 року в нашому підрозділі кожне заступання на зміну, це починається з хвилини мовчання, так же само і апарату, інших працівників. Дана така подія першою з'явилася в Чернівецькій області, наші колеги її підтримали. А ми продовжуємо, захід є правильним, потужним. Я думаю, кожна людина має частинку свого життя, хвилинку давати для наших козаків загиблих і козачок, які віддають своє життя.
Вшанувати наших героїв прийшли на Майдан не тільки рівняни. Валерій родом із Закарпаття. Хлопець також військовослужбовець. Його побратими загинули біля населеного пункту Любимівка, що на Херсонщині. Тут він вшанував рівнян та своїх друзів, бо впевнений, Збройні сили України – це одна велика родина.
Це може нагадати, і воно має нагадувати нам кожного дня, тому що наші хлопці, наші от Батьки, чоловіки, брати, всі там залишили своє життя, щоб ми тут могли зараз спокійно собі перебувати і нормально насолоджуватись, по крайній мірі, таким життям, яким воно є на теперішній у нас момент. Я прийшов подивитися і вшанувати пам'ять цих людей, тому що ми армія, ми всі, у нас одна велика дружня родина.
Хвилину мовчання підтримали і кияни, які приїхали в Рівне у справах.
Пам'ятати треба. Треба пам'ятати, треба робити все, щоб люди розуміли, що йде війна, і ми, ну, будемо говорити, ця територія далеко, може, тут і спокійно, але в Україні відбувається дійсно велика війна. Тому це треба робити по всій Україні. Люди повинні знати, пам'ятати. Не знаю, як подякувати цим людям, тому що сам маю до того відношення ще з 14-го року.
Хвилина пам'яті – це найменше, що ми можемо зробити для наших полеглих захисників. Їхні імена та подвиги закарбуються в історії на віки. Наш обов'язок – пам'ятати та щоранку дякувати за можливість прокидатись в Україні. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.